Розслабся, закрий очі, заспокой своє дихання і усвідом, що все є ти, що все йде з тебе самого. Весь Всесвіт, вся твоя сім'я, всі люди навкруги – це є ти. Твоя родина, країна, земля, все людство відображає те, що знаходиться у тебе всередині. Тож прийшов час впустити світло Творця в твоє серце, щоби все змінилось для тебе та для всіх. Війди в своє серце і прояви чистий намір з нього. Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь Тобі назавжди, назавжди, назавжди. І ти робиш глибокий вдих свого серця і входиш свідомістю в небесне, безконечне світло, світловий портал. І в ньому затримуєш дихання і свою свідомість, розчиняєшся в Бозі, в Його світлі. Повністю розчиняєшся. Затримка дихання максимальна для тебе. А потім видихаєш, ніби вже в світлову голову, яка просто в цьому світлі розчиняється і залишається тільки твоє велике серце. Ти видихаєш серце, і воно розширюється, розширюється в своєму світлі навкруги, на всю землю, на всю планету, на кожну людину, на твою родину, на всіх. І це світло об'єднує в собі всі твої частинки свідомості, вони далі збираються знову, повертаються до тебе. Світло розчиняє всі твої страхи, весь твій попередній досвід, всі твої думки, все, що ти колись мав чи не мав, все розчиняється в цьому світлі істини Бога. І ти проявляєшся просто як світло. Ти просто присутність світла, Ти є любов, радість, натхнення. Ти просто є. Ти зараз не знаєш ні свого імені, ні хто ти. Ти просто є, і це є істина. Ти єдине світло Бога. Твоє дихання ледь помітне. Розчинилася ілюзія. Ти не бачиш навкруги всього того, чого бачить і будує твій розум. Ти бачиш зараз і відчуваєш істину, що ти є світло, що ти є Бог на землі назавжди, назавжди, назавжди.